Слово Veritas на ранок, субота, 1 листопада. Сьогодні бачимо, що Ісус піднявся на гору і сів. Цим нам показує, що слова, які виходять з Його вуст, походять від Отця, що все, що передане Йому Отцем, Він хоче передати також і нам. Учні підійшли до Нього, тобто вони теж піднялись на цю гору. Хто був в горах, знає, що це не так вже й легко. Потрібно докласти зусиль, щоб піднятись на вершину. Так само учні Ісуса, як чуємо сьогодні, підходять до Нього, докладають зусиль, щоб почути Його, щоб Його слухати. А скільки я докладаю зусиль, щоб слухати Ісуса? Чи протягом свого звичайного дня, сповненого турбот і переживань, знаходжу час, щоб піднятись на цю гору, щоб сісти біля ніг Ісуса і слухати слова, які линуть з Його вуст? Блаженні, тобто щасливі, що б ми не переживали у своєму житті, які б труднощі нас не спіткали, для кожного з нас Ісус має слова потіхи. Можливо, зараз ми не бачимо сенсу наших страждань, але Бог все бачить і винагородить кожне наше страждання, бо Він безмірно нас любить.